Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні зранку е, працюємо. Ну, як сказати, дивіться, що ми робимо. Наші свинки <laughs> скоро рознесуть цей сарай, тож е, трошки його укріплюємо, бо дошки, а вони так гризуть. Як менші були, в них був якийсь інтерес, але не дуже. А зараз прямо вони хочуть оце все гризти. Ну, у них ця охота. Так що, <laughs> щоб вони не вийшли від селя, трошки Максон. Ми поставили шиферину сюди, бо там дошки, і вони дуже хочуть дошки ті гризти. А так шиферина, не будуть вони її гризти. Поки закрили. Е, сидять вони там, двері он ламають. Сюди Макс он набив залізо таке, щоб вони доски не гризли, бо з цієї сторони вони гризуть, а з цієї сторони як чорна виходить і гризе. Ще Максон хоче зробити на низ закривачку таку, щоб воно закривалося. Там вона є, але то не для них, то для в'єтнамців була. Їм треба таку дебело. У нас сьогодні на вулиці дуже тепло. Я ось стою, мені прям жарко. Макс ще до цього займався ліжком. Там ці ламелі вже всі лежать на ліжку. Він там працював, бо сьогодні ми зараз ще маємо вже ні уроки закінчаться, бо він дистанційно. І маємо поїхати в місто по матрац. І я не знаю, як ми його привеземо, бо Макс сказав, що ми будемо його везти на своїй машині. А я беру граблі, ось стоять, і трошки тут позагрібаю, та й будемо збиратися в місто. Що його час втрачати? Сонце, ну сонце прям пече ось тут завжди прям гаряче. А, гаряче, можна яйця смажити. А тут підсніжники, підійти неможливо. Бджілон обліпили їх. Так, ну, треба хризантеми оці пообрізати. Я вчора ходила, заглядала, там деякі пускають зелененьке є, бо я переживала, що вони повимерзали, особливо та мультифлора. Вон, сказали їх не викопувати, то я їх не викопувала і наче там щось зеленіє. Ну, ще трошки буде видно, чи так, чи ні. Але тут ще болото, сюди я не буду лізти. Ми вже в дорозі, їдемо в місто, нам треба поїхати на дачу до кумів, а Макс там трошки допоможе по будівництву, підскаже, а потім поїхати в епіцентр, точка видачі, забрати матрац, прийшов нам на ліжко. Ось ми вже на дачі приїхали.
Я хотіла залишитись в місті, походити по магазинах, але вони не залишились, сказали, поїхали з нами. Ось така має бути тут прибудова, тут кухня, як нам сказали, і майстерня. Будуватися все це буде з газоблоку. Ну, зараз це популярне таке, але ми будували свій будинок з відсівблоку. Газоблок набагато легший, можна підняти. Відсівблок було дуже тяжко подавати на верхні ряди, але ми <laughs> побудувалися так, трошки зекономили. Перший ряд – це на цемент, щоб добре все стояло, а далі там чи на пену, чи на клей, як воно піде, але газоблок – це швиденько, раз, два і вже все побудоване. Після того, як ми побудували будинок, Макса <laughs> дуже часто кличуть отак на підсказку. Ну, ми і раді допомогти, бо ми допоможемо, нам допоможуть, зараз так і треба. Поки вони тут працюють, ми зараз підемо подивимося, що тут на дачі в них є цікавого. А що в них є цікавого, так це багато винограду. Це той кум, який навчив нас займатися виноградом. Ми раніше не знали про той виноград нічого, а зараз уже й самі даємо поради, як і що. Полуничка, скоро, до речі, свою треба буде чистити полуницю, малина. Там далі в них багатенько кущів ожини. Я раніше ожину не дуже любила, а оце років два прям дуже вона мені заходить, саме свіжа ягода. Виноград кущі. Тут, напевно, сто штук так точно є. Просто я не ходила, не знімала всю ділянку. З виноградом дуже багато мороки. Все треба правильно підрізати, ці рукава поправити, щоб вони йшли в ту сторону. Сьогодні на вулиці дуже сонячна погода, Женя он ходить, перевіряє, що там і як робиться.
Ну що, ми вже вдома приїхали, зараз уже за п'яту годину вечора, а на вулиці тепло, світло, хороша погодка. Сьогодні <laughs> взагалі просто пекло, треба роздягатися, але ж то вітер подує, то ще щось. Ну і ось наш матрац стоїть. Ми машину замовляли, до села в нас п'ятсот гривень доставочка. Швидко ми приїхали і машина приїхала.
І так, як всі завжди запитують, в яке ви місто їздите, ось це місто. Я розповідала, показувала, той, хто знає, той знає, але ж зараз такий час, що краще помовчати, звідки ви і куди ви їдете.
Вон буде небо червоне. Вчора таке червоне було зовсім. Прямо ж так дуже-дуже.
Ще треба попоритися зараз, а я схватила, дивіться, що я відхватила і схватила, і йду в хату. А це я ж показувала, що там виноградників багато, роблять домашнє вино. Ну, і ми, звісно, робимо, але це прям таке гарне на колір, бо тут уже досвід є, в нас воно таке мутненьке, витримане, тут он п'ять років пляшечка, так що <laughs> нехай стоїть, я її точно поки не буду, щось не знаю. Наробили і ми вино, стоїть, я тут тому дала, тому трошки дала, а якось не хочеться, щось не знаю. То бувало трошечки, там, знаєте, вечором інколи захочеться, а це ні. Чай попиваємо. Дивлюся, що щось, щось хтось ходив витоптав. Зараз підемо провіримо. Коротше, іду в хату, треба переодягнутися та поратися. Що ліжко у нас уже трошки інший вигляд має, <laughs> але все одно ще не дороблене. А, ці ламелі, ось так воно гарненько виглядає, але щось вони такі товсті, Макс. Треба було меншу дошку брати. І матрац ось стоїть, зараз ми його покладемо, бо, я думаю, не бажано, щоб він так стояв, щоб вирівнювався. Такий він тверденький. <laughs> Я вже полежала, ми вже, ну, зайшли в хату, ми поміряли, чи підходить воно сюди все чи ні. Ми обирали матрац на незалежних, так, незалежні якісь пружини, що кожна окрема пружина, я так розумію, там чохол, да? Якось, якось так, коротше. Ем, не з дорогих він прям такий, скільки? сім п'ятсот, це вже з акції було, чи без акції?
Так, вісім з половиною, чи даже більше.
Е, цей, це на Епіцентрі ми замовляли. Там зараз хороші знижки, до речі. А ще хочу сказати декілька слів за цей матрац, чого ми його так через інтернет взяли, бо взагалі, коли таке купувати, треба прийти в магазин, полежати. Ми цей матрац взяли, бо <laughs> ми вже на ньому спали. Ми їздили до друзів і ночували. І тут зайшла розмова за матрац, і нам сказали, який в них, то ми ж його і взяли. Ось так от. Бо коли таке вибирати, то треба полежати, щоб воно сподобалось. Бо я тоді, <laughs> я як спала, ну, до речі, було, що кажу, о, нічого так матрац добре, але ми тоді ще не балакали за це ліжко. Так що ось такий наш вибір. Ох, потихеньку щось робимо. Бо Женя каже, це вже все, ви переїжджаєте. Кажу, ні, Женя, ще сюди не переїжджаємо. Ще ж його треба пофарбувати, а ще вистоятись. Оце мені саме кажу, ну давай пофарбуємо і все. Ні, чоловік сказав, щоб трошки дошки висохли, бо ми оце як купували, ну прям вони, то що замерзло воно було, тоді морози було, то що видно, що вони тільки зрізані, такі вологі, з них прям тече, а воно що це ота смола, чи що воно виділяється. Треба Трошечки почекати, тож чекаємо. Бо Женя вже каже, давайте в мою кімнату швиденько там наводити кіпіш. Кажу, о, Женя, це до твоєї кімнати, кажу, важкий кіпіш через всю кімнату буде, а може через вікно будемо, не знаю, заливати підлогу. Тож, отакі справи в нас. Вечірній обхід розсади. Сьогодні розсада стояла без цього освітлення, але я її ставила на віконечко, бо ми як з дому їдемо, я ці лампи всі вимикаю. То трошки вона була підтягнута, похилена в сторону. Це зараз світло вімкнула і вона так уверх пішла. Але завтра треба трошки якось її підняти ближче до світла. Бо щось якось, якось, якось. Мені не дуже подобається оцей. Баклажани не дуже подобаються. Бачите, які є? Ось от такі. Але це я знаю, що це алмаз іде. Ось це де професійний Казимир і Епік, вони такі. Більш-менш якісь гарненькі, а це щось таке позавернуте. Тож на цій ноті буду закінчувати відео, але я оце згадала, що сьогодні в нас ще п'ятниця, а завтра ви будете дивитись в суботу. Тож всіх жінок вітаю зі святом. Всього вам самого доброго, здоров'я, а саме головне мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока.